Привіт, друзі! Протягом 21 дня я вам буду показувати свою інкубацію курячих яєць. Кожного дня що і як робив, і з якими труднощами стикався. Ці яйця, які буду закладати, приблизно збирав 2 тижні. Жодного з них не відбраковував. Яке курка знесла яйце, таке і буду закладати. Швиденько на кожному яйці з обох сторін малюю хрестик і нулик. Це роблю простим олівцем, не фломастером і не маркером. Беру чистий продезінфікований інкубатор і на дно кладу гігієнічний піддон.
Так як канавки
Канавки гігієнічного піддону у мене порвались і у них є дирки, то на їх дно я кладу кришки і наливаю у них воду. Перед тим, як наливати в кришки, я її закип'ятив для того, щоб під час інкубації не було цвілі і неприємного запаху. Далі кладу сітку, ще додатково ставлю баночку і наливаю у неї воду. Після чого викладаю усі яйця в інкубатор. Яйця складаю гострим кінцем донизу, тому що повітряна камера знаходиться у тупому кінці яйця. Поклав 65 яєць. Ще зо 5-6 яєць можна буде докласти завтра. Яйця нічим не мив. Як з-під курки взяв, хрестика і нулика намалював і в інкубатор поклав. Накриваю кришкою. Щоб кришка закрилася, треба забрати зо два яйця з середини. Для того, щоб спокійно вліз терморегулятор. Все яйця з серединки відложив. І тепер кришка без проблем закриється. У вентиляційні отвори вставляю заглушки червоного кольору. Інкубатор вмикаю в розетку. Температура в інкубаторі 18,5 градусів. Запам'ятайте, що температура в приміщенні при інкубації яєць повинна бути не нижче плюс 15 градусів Цельсія. Встановлюю температуру 37,8 градусів. Все, чекаємо, коли інкубатор набере задану температуру. Ще потрібно перевірити, чи усі лампи розжарювання світять. Все, на сьогодні моя робота завершена. Завтра розповім, що потрібно робити далі.